Ну що ж, всім привіт! І сьогодні ми з вами поговоримо, напевно, про саме цікаве, про саме довгождане, це про Н М Т, Національний мультитест. Для початку хочу сказати, що я зараз знімаю на задню камеру, тому я до кінця не знаю, як це виглядає. Я бачу себе лише в ось цьому екранчику. Ем, от. Тому що раніше такі всякі відеоролики, де я розмовляла ось так, я знімала на передню камеру, на фронтальну, і я себе бачила. <laughs> Але я вирішила, щоб для кращого каче-, для кращої якості взяти себе на задню камеру, тому знімаю якось так. От. Тому, якщо що, я буду інколи дивитися в цей телефончик, щоб знати, як я виглядаю і чи все вам гарно видно. І чи все знімається, чи нічого не вибило. Ну, ось така вся історія. Е, так, ну давайте познайомимось. Це Мішка, це мій новий друг, мій новий товариш, це Мінті. Я коли вийшла з, з екзамену, мені його подарували мої батьки, і <laughs> Мінті появився в моїй е, сім'ї. Просто це він тепер поїде зі мною на Полтаву, ну, все, бусічка моя. Так що ми будемо сьогодні розповідати вам про Н М Т разом. Так от. Е, ну, для початку я здала. Це вже добре, це вже позитивно. Дивлячись на те, що я досі ще хвора, але я все здала, все супер, все добре. Я вже повністю закінчила навчання, адже в мене вчора було, був мій, як сказати, випускний, напевно, так? Е, було вручення свідоцтв вчора. А тут ми з вами поговоримо про Н М Т, а саме про те, як це було, про мої результати та про мою підготовку. Ем, для підготовки тут біля мене лежить речей досить багато. Ви навіть трішечки бачите ось це. Е, от, тому що тут все збоку біля мене лежить, і ви детальніше все побачите. Я вам пройдусь по кожному предмету, по кожному аспекту. Тут також лежать вже мої результати. Не показую вам правильною стороною поки що. От, побачимо це пізніше. Так, давайте розпочнемо з того, як це було. А, можливо, комусь це буде корисним, комусь це пригодиться, і все може бути. Цей відеоролик вийде більш всього, що вже в липні, на момент зйомки зараз п'ятнадцяте червня. От, але більш всього, що воно вже вийде в липні, коли вже будуть мої офіційні результати, адже поки що їх немає. І результати, які я вам зараз назву в цьому відео, вони будуть приблизні, переведені мною. Але я думаю, що на момент монтажа в мене вже будуть офіційні результати, які я вам потім напишу, і побачимо, чи відрізняються вони від моїх. Адже все може бути. От.
Е, так, як, що, як все проходило? Я здавала трішечки, мені потрібно було проїхати сімдесят кілометрів від мого населеного пункту, але сімдесят кілометрів ми долали дві години, адже дорога була не самої гарної якості, але не про це зараз. От, то ми їхали в інше місце е, здавати. На щастя, я здавала в бомбосховищі. Здавала я десятого червня о десятій годині. От, це така інформація раптом. Е, от, е, здавала я в бомбосховищі, як я вже сказала, що дуже добре. Адже в день, коли я здавала Н М Т, було три тривоги за момент, поки я здавала. І як ви можете зрозуміти, що якби я писала не в бомбосховищі, то могла б бути така вероятність велика відносно навіть, що я могла б відправитися на додаткову сесію, яка проходить в липні. А мій образ ви бачили, я була така в піджачку, я обрала такий образ е, офіціальний, не знаю, офіційний такий. Але всі були в чому, ну, кому в чому зручно. Хто в сукнях були, якщо це дівчата, хлопці були в штанах переважно, в шортах нікого не було, всі були більш в такому стриманому одязі, але хто в чому, кому в чому комфортно було, я обрала для себе штани та піджак зі светром. От, мені було комфортно, мені було не холодно, ні жарко. В бомбосховищі було комфортно знаходитись, воно було теплим. І коли ми вийшли на перерву і зайшли вже на другий блок, то я зрозуміла, що нам провітрювали, адже коли ми зайшли, виключили вентиляцію. Приїхали ми десь о дев'ятій, ми вже були під моїм центром. Чекали ми до дев'ятої тридцять. О дев'ятій тридцять розпочиналася, як сказати, реєстрація, не реєстрація, навіть не знаю, як це сказати. От, розпочинали нас запускати в бомбосховище. Нас запустили, перевіряли документи, потрібен був сертифікат і паспорт. Запрошення я також з собою. Чи запрошення і паспорт. Ну, коротше, я взяла всі три документи, і запрошення, і сертифікат, і паспорт. Ну, я показувала всі три документи, от. Тому я не пам'ятаю, що, але якийсь можна було не брати документ, але я взяла все. <laughs> Тому що краще все взяти, ніж замало взяти. От. Прийшла я до списків, подивилася, в якій я аудиторії знаходжусь. Я знаходилась в другій аудиторії на двадцятому місці. Я зайшла, мене перевірили знову ж мої документи, що чи я в цій аудиторії знаходжусь, чи не я. Мене запустили в аудиторію, ми сіли десь о дев'ятій п'ятдесят, можливо, о дев'ятій сорок, о дев'ятій п'ятдесят, я точно не знаю. В часі вже далі я не дуже орієнтувалась, адже телефони ми здамо через деякий час. А, так от, я зайшла, сіла на, сіла на своє місце, е, нам роздали ось листочки, там такі вони невеличкі, навіть менші, ніж ось цей.
І там написаний ваш логін, пароль, ну, ваше прізвище, ім'я по батькові, логін, пароль для введення. Е, Стоять вже ноутбуки наготовлені, в нас стояли. Вже все підключено, вже все готове. От, е, то нам провели інструктаж, що всі свої речі залишаєте ось тут. У нас, типу, е, от кімната, кімната, так, уявимо, що це кімната. Е, ось тут вхід, ось тут вхід, е, ось так стояли парти, ось так стояли парти, ось так, ось так. Тут в центрі був такий, типу, столику, типу, щось такого, е, куди ми склали свої речі, свої рюкзаки, документи, телефони. Телефони нам сказали вимкнути повністю, не просто на беззвучне, а вимкнути повністю, адже якщо не вимкнути, вас можуть дискваліф... дискваліфікувати. Типу, ви можете просто за те, що ви не вимкнули телефон, позбавитися можливості здавати Н М Т. От, е, також в бомбосховищі стояла камера, дві чи три навіть камери стояло. І інструктор, у нас попалася просто бомба. Реально класні інструктори були. Могли пожартувати. Ми, ми там трішки навіть сміялися, могли пожартувати. Але він так нас підтримав, сказав, сказавши, що математику завалила половина з минулої сесії. Почали ми о десятій десять. До нас, нам прочитали наші всі ці, що можна, що не можна. Там прям так, такий інструктаж великий провела нам, жінка читала його нам, е, прочитала вона. Ми зайшли в свої кабінети, там просто головне слухати інструктора. Вони вам все пояснять, все розкажуть. І якесь питання просто, ну, питання не по Н М Т, вони це також о, про це уточнюють, що якщо питання не по завданню з Н М Т, то піднімаєте руку і говорите: "Підійдіть, будь ласка". Е, тому нам провели інструктаж. О десятій десять до нас зайшла ще одна жіночка, сказала про те, що повинні ми пройти е, металошукачем огляд. Там все розповідалось детально. Е, представник поліції з металошукачем нас просканував. В мене не пищало нічого, адже металевого на мені не було нічого, на щастя. Е, але у хлопців ремні, у них на ремнях, на поясах ось ці бляхи, чи як вони точно називаються, я не знаю. Вони е, трішечки реагували. У дівчат пувички були на джинсах е, металеві, також реагував він. А в одного хлопця у нас на штанах був теж якийсь аксесуар причеплений, е, оці, знаєте, ремні всякі, е, ремішки на штанах, то також пищало. Але, ну, що не телефонів, нічого такого не було ні в кого. Говорила моя однокласниця, моя подруга, що у них вони здавали в іншому закладі. Говорила, що у них в аудиторії, коли пікали цим ж металошукачем, у дівчат спрацьовували е, на кісточки в лівчиках. Тому, ну, щоб не знімати футболки, щось таке не доводилось, то якщо зараз дивиться ця дівчина, то дивіться, можливо, краще надягайте якісь топіки або лівчик без кісточок, щоб воно не пищало. Ем, ну, розпочали ми писати Н М Т, перший блок. <coughs> Розпочали ми писати його о десятій десять.
Е, ну що, перша була мова, я не міняла місцями предмети, я так і залишила, адже я розуміла, що мову і історію я напишу швидко, а з математикою і фізикою мені потрібно буде подумати, тому я почала з легших предметів для себе. Українську мову я завершила, напевно, хвилин за сорок, тридцять-сорок хвилин, я не пам'ятаю, точно, скільки я робила, ну, десь тридцять-сорок хвилин. Математика, склала її не на прям дуже високий бал, тому що в останніх задачах я не зробила параметр. Хоча моє серце чуяло, що там повинно бути сім, але мій мозок сказав, що там буде три. Тому що сім для нього виявилося забагато. Потрібно було писати сім, і мене було б ще плюс одинадцять балів. Ну і одне завдання я не знала, як робити просто, тому я його не зробила. Адже такого в повторенні я не проходила, і в класі ми такого теж не повторювали. Тому що я взагалі забула про те, що є таке в повтор... ну, що є таке в математиці. Там потрібно було знайти площу фігури обмеженою графіками двома. Там була лінія і квітка параболи. От. Ну, якщо комусь цікаво, можете знайти злив за десяте червня двадцять четвертого року. З математики, з мови, з фізики та історії. Якщо комусь буде цікаво, подивитися, які в нас були завдання. Я взагалі довольна своїми результатами з математики, тому супер, клас, все добре. У нас перерва. Е, так, Телеф... Я вийшла до кінця першого блоку, залишалось двадцять хвилин. А мені потім мій однокласник говорив, що ти не зробила, а чому ти, тебе був ще час, що ти вийшла? Ти роз... Я така йому, ти розумієш, що я розумію, що я його не зроблю, і навіщо мені просто втрачати свої нерви? Ну, навіщо це мені? Воно мені не потрібно. Тому я просто така, все, я завершаю блок, він підійшов, ти впевнена? Так, впевнена, точно, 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 все, окей, хорошо. Забрала свої речі і пішла в кімнату, яка була відведена для відпочинку. Телефон я виложила з рюкзака, телефон залишається там разом з документами. Ти забереш собі лише свій рюкзачок, сумочку, щось таке. На тебе там водичка, поїсти, щось таке. Сижу на перерві, розумію, що у нас багато хто говорить, що вони приїхали здавати літературу. Мої очі просто ось так. І я така розумію, так, стоп, підождіть. Підождіть, що? Стоп, ви про що взагалі? Яка література? Література, здається ж, в іншому закладі, куди поїхали мої однокласниці інші. Думаю, що? Не зрозуміла. Але, походу, фізиків було настільки мало. Нас фізиків було, напевно, в моїй аудиторії, ну, чоловік п'ять. Чоловік п'ять. Я не знаю, як там було в першій аудиторії, чи там були всі фізики, чи там були всі література. Література. Напевно, література більш всього, тому що дівчата говорили, я там говорила дівчата, яких не було в нашій аудиторії. Е, і вони писали літературу. Я така просто, що? Що? Ну, прийшли ми з перерви, ж сіли. Фізика. У нас фізика, у них література. Я сижу. З цієї сторони в мене література, з цієї сторони література, і ще там одна дівчинка в мене сиділа, теж література. Тому нема нікуди не подивитися, нема нічого, коротше. Але окей, значить, значить все своїми мізками думаємо. Окей, все, хорошо. Пишу. Е, історія. А, не так, підожди, не, даже не, даже не так десь там. Е, що виходило?
Ми переходимо на другий, щоб у нас з'явилося завдання для другого блоку. Нажміть на своє прізвище ім'я. Я нажимаю своє прізвище ім'я, мене вибиває. Хоча, на диво, я не роз... я не скажу, що я розочарувалася, що я якось усомнилася в собі. Ні, цього не було. Якось я спокійно це відреагувала, типу, якось так, ну, типу, окей. Кажу, типу, мене зависло. Визвали там чоловіка, який займався цією все налаштуванням. Він прийшов, все налаштував мені, мені інструктор дав знову мій логін-пароль, я ввела логін-пароль, е, все. Все good. Нам знову провели інструкцію, нас обшукали металошукачем знову. Ну, все як по процедурі. Сіли ми десь о дванадцятій сорок писати другий блок. Історія. Угу. Хорошо. Дивлюся я ту історію, розумію, що завдання нетипові. Я таких ще не бачила. Типу, я проходила трішечки декілька з історії е, про минулих ен ем те, е, і там, якщо завдання були типові, ну, типу, завдання були взяті за цього, знаєте, ос-, освіта ю а, ці тести за темами з історії, то там були такі питання, які були в тих тестах, в тих ен ем те. А тут взагалі таких завдань не було. Я дивлюсь, я просто не знаю. І я хоч, я така думаю, що, куди, як. Але, на щастя, я пройшла хоч і небагато історій, це там такий спойлер. Але здала я її відносно непогано. От. Історія, ну, да, завдання не типові, але, в принципі, якось написати можна. Складні завдання були відносно. Але, на щастя, з горем пополам, не знаю. Я написала історію і відносно непогано. Фізика. Така думаю, ну все, історія закончила. Я, до речі, коли виб-, якщо вибрала якусь відповідь, я спочатку йшла, не розумію, так, я йду далі з завданням. Угу. Це можу зробити? Зробила. Далі, так, якщо якесь не розуміла, я його просто пропускала. Потім поверталась, вибрала. Я не переобрала відповідь. Я якщо написала тут Б, то я вже не перевибирала відповідь, там, чи на В, чи на Г, я вже не перебрала. Я вже написала Б, то хай буде Б. Може, воно окажеться неправильним, але хай буде Б. А вдруг правильно. Отак от. Е, я робила так, чесно. Не знаю. Е, окей же ж, типу, фізика. Думаю, ну, зараз я прочитаю все ж з фізики, що тут до чого, е, думаю, прикину. Читаю. І розумію, що я нічого не розумію. Типу, я читаю, і я просто від самих найлегших завдань я розумію, що це якась діч просто. Це реально якась діч. Я така дивлюсь, е, а, а як? А що? А до чого? Типу, дивлюсь на ці задачі, дивлюсь на ці завдання, на ці формули. Дивлюсь і просто падаю в просак. Думаю, що, куди? Тоді така думаю, так, ладно. Була не була, як то кажеться. Була не була. Написала, там уже щось всі поклацала, залишалося хвилин п'ятнадцять до кінця. Я виходжу остання з аудиторії, що висвічуються бали.
Я дивлюсь і бачу там з фізики десять. Просто. Я там бачу десятку. І я розумію, що я здала. Я просто така бачу така результат, така: хух, прохідні є, здала, ура! Жіночка біля мене заулибалась, я взяла свою чер... переписала, там був листочок, оцей ж лежав там. Получається, ви приходите, ваш стіл такий, ноутбук, ось такий маленький аркуш лежить і аркуш А чотири для чорновика. Ви на стіл можете положити тільки ручки, вода знизу стоїть під столом. От. То я взяла ручку, переписала на аркуш, так як чернетки виносити не можна. От, чернетки заборонили виносити, чернетки всі здаються інструктору. То я взяла листочок, переписала все. Така: хух, слава Богу. Пішла, підписалась. Е, тебе підписувалась після кожного блоку. Пішла, підписалась, чернетку здала, всі свої речі зібрала, виходжу. Мама мені така дала цього мішку, сказала, що буде таким презентом, або утішительним, або за те, що молодець, що здала. Е, от, ну, получається, що молодець, що здала. Ну, ну класна же ж мішка, ну. От. Тому все, все здала, все супер. Ми сходили в Кулиничі, там неподалік були, взяли перекусити, взяли чай, пішли, перекусили, випили чай і поїхали додому. Все, треш закінчився, я довольна, я щаслива. Ну, підготовку ви бачите вже в наступному відеоролику. От, то тоді ви зрозумієте, що до чого. Я задоволена результатами. Математика сто шістдесят три бали, мова сто п'ятдесят сім, історія сто п'ятдесят два і фізика сто тридцять чотири. Тому ось так пройшло моє Н М Т, такі в мене результати, в мене є новий тепер друг, з яким я е, сплю ось в, в обнімочку. Тому все пройшло ось так. Е, все було не так погано, як здавалося, все було супер, я не дуже переживала, не дуже хвилювалася. Ну, цей відеоролик ми закінчимо. Чекаємо вас в наступному, який вже також на каналі. Тому дивіться. І всім па-па!